З київськими колегами житомирські стоматологи працюють давно і плідно. З одного боку тут є багатий обмін досвідом та запозичення кращих його зразків, з другого – широке поле діяльності в подоланні багатьох проблем, що їх щедро підкинув Чорнобиль. Київські колеги працею з Житомиром задоволені.
Дуже добре працює дитяча стоматологічна служба в області. Дуже добре обслуговується налажена система профілактики стоматологічних захворювань у дітей, налагоджена система диспансеризації, це дуже особливо важливо. Чудово працює доросла служба.
На конференції були запрошені не тільки провідні фахівці обласного центру, а й дільничні стоматологи з усіх міст та районів області та студенти Інституту медсестринства, адже розглядалися методи раннього виявлення хвороб та їх профілактика.
На сьогоднішню науково-практичну конференцію ми запросили ведучих провідних спеціалістів Київського медичного університету національного, які висвітлять іменно ці проблеми і профілактики, і виявлення передракових патологій, тому що це теж на сьогодні ще дуже величезна проблема.
В доповідях, у дискусіях медики зазначали, якщо на руйнування твердих тканин зуба, тобто карієс, ще якось звертають увагу, то на враження м'яких пацієнти не зважають, що й призводить до сумних наслідків. Щоб змінити ситуацію, треба зміцнювати імунну систему та відмовитися від шкідливих звичок. Відтепер саме профілактиці відводиться важливе місце в роботі лікарів.